На сьогодні саме головне завдання для уряду – зробити так, щоб саме ті люди, в кого зруйноване житло, могли знаходитися на тимчасово окупованих територіях, щоб саме вони могли отримувати відповідні компенсації. Буквально нещодавно уряд двадцять другого вересня прийняв постанову, яка стосується того, що ті люди, які є внутрішньо переміщеними особами і мають статус учасника бойових дій, вони зможуть отримувати житлові ваучери, також у розмірі не більше ніж два мільйони гривень, якщо в них житло залишилося на тимчасово окупованій території. І такі люди будуть також придбавати собі домівки на підконтрольній території України. Сподіваємося, що уряд знайде можливості розширяти цю програму для внутрішньо переміщених осіб, з, які не підпадають під цю категорію. Розуміємо, що все знову впирається у фінансування, але впевнена, що та законодавча рамка, яка на сьогодні передбачена, що джерелами таких коштів можуть бути і кошти державного бюджету, регіонального бюджету, місцевого бюджету, кошти наших міжнародних партнерів. До речі, і Світовий банк, і Банк розвитку Ради Європи, вони продовжують залишатися нашими партнерами, які фінансують її відновлення. І сподіваємося, що ця, ці джерела будуть розширюватись для того, щоб надавати українцям саме в житловій сфері допомогу відповідно.